Тим часом у Білій Церкві вибухнув черговий конфлікт на релігійному підґрунті. Настоятель храму Покрови Божої Матері Микола Гопайнич обурився, що після відспівування тридцять першого грудня захисника Ігоря Аносова у церкві священники Білоцерківської єпархії прийшли на його могилу та відспівали воїна повторно, тільки вже по-своєму.
Згідно вчення православної церкви, всі священники, зокрема, які навчалися і навчаються в духовних закладах, вони знають про те, що звершувати чин похорону, особливо коли ти знаєш, що ця людина була точно відспівана вже і похоронена православним священником, повторне це звершувати не можна. Але ці закони, які є в православній церкві, вони не писані для духовенства Московського патріархату. Мама цього воїна, яка є прихожанкою церкви Московського патріархату в Білій Церкві, вона від початку до кінця була присутня на відспівуванні у нашому храмі. І жодного зауваження з її сторони, як дружина, так і дітей, не було. І, звичайно, що людина, яка не є компетентною і не має відповідних знань у духовній сфері, вона не може знати точно, можна те робити чи не можна.
А ось духовенство Спасо-Преображенського собору пояснює таку патову ситуацію тим, що до них неодноразово звертаються родичі загиблих провести відспівування ще раз. У даному випадку протоієрей Валерій Яблонський каже, що чоловік раніше був іподияконом у соборі та багато хто зі служителів його добре знав.
Саме це поховання ми не звершували по своїй власній волі, по ініціативі, а на прохання родичів. Чим це пояснити? Пояснюється це тим, що взагалі організаційними питаннями щодо поховання воїнів, зрозуміло, що займаються не тільки родичі, а є спеціальні міські служби, да, які організовують і сам чин поховання, процедуру, згідно того протоколу, як потрібно військових хоронити. Ну і відповідно, і, я так розумію, призначають місце, де буде відспівування. Мабуть, навіть і не погоджуються з рідними. І от е, рідні звернулися до нас, кажуть, що ми хотіли, щоб ви відспівали. Ми ж, в свою чергу, відповіли, що е, так як вже все заплановано, все вже має бути анонсовано, е, нічого змінювати вже не будемо, тому що не хочемо, щоб, знаєте, під час самого відспівання ще були якісь додаткові негативні емоції, непорозуміння, конфлікти.